Сьогодні у цьому відео розпакуємо і затестимо мишку від Lamzu. І це новинка їхня, яка називається Thorn. Я вже робив огляд на мишки від Lamzu, мені вони дуже сподобались, тому сьогодні розпаковуємо ще одну модель. Я вже робив огляд на lamzu atlantis mini, ATLANTIS 4K, і відповідно дуже зайшли мені мишки. І ось такий пакуночок приїхав до мене зараз. Тут не тільки мишка, але, до речі, є певні ніштяки від Lamzu. Зараз також все побачимо. Я перший раз розпаковую, перший раз буду дивитись на саме Thorn. І, до речі, невеличкий бонус. Ми можемо розіграти попередню мою мишку від Lamzu, вон, до речі, вона на столі лежить, якщо виконаєте умови по конкурсу. Якщо це відео набере 20 тисяч переглядів, а це реально, тому що попереднє відео про lamzu 4K набрало 15 тисяч, там теж був конкурс, то ми розіграємо мишку. Умови по участі – це підписка на канал, обов'язково відкрити підписки. Необхідно буде поставити лайк і написати коментар. До речі, коментарі можете лишати в необмеженій кількості. І, відповідно, якщо до кінця місяця набираємо 20к переглядів або раніше, розіграємо lamzu atlantis 4K. В ось такій коробці поставляється lamzu Thorn, все як в стилі Lamzu, дуже мені подобається їхнє пакування, вже казав. Мишка ультралегка 52 грами, 26 тисяч DPI. Ну і тут основні характеристики перераховуються. В принципі, що нас тут цікавить, це сенсор PixArt 3395. Основне. Подивимося, що окремо є. Дуже класно пакують, воно мені подобається, коли виробник ставиться до своїх девайсів так дуже, скажімо, детально. Це донгл, виглядає він дуже прикольно. Нижня частина прорезинена із написом Lamzu і, відповідно, логотип. Окремо я замовив, ось так поставляються глайди. Все в картоні. Дуже гарно розпаковувати такі речі. Це глайди скляні. Ось так виглядає, чорного кольору, чорний з білим. Затестимо обов'язково їх. І додатково я замовив на lamzu також Atlantis і на lamzu, ну, окремо глайди, ось такі. Ось так вони виглядають. Це я наклею на Atlantis 4K і протестую, як взагалі з цими скляними глайдами. Дивимося, що з коробці. Ось так на бік коробку відкриваєш. Як книжечку розкрив, вже новий малюночок. З однієї сторони відкриваєш чехольчик, і тут багато чого є цікавого. І, відповідно, ось тут сама мишка. Давай одразу подивимося на неї. Мишка вже ергономічної форми. Вона, якщо попередня там Atlantis 4K була повністю, скажімо, симетрична, так, то ця вже мишка ергономічна для правої руки. Вага у неї нереально легка. Lamzu Atlantis 4K дуже легка мишка, а ця ще легше. Якщо взяти по нижній частині, переробили низ, він чорний, раніше було прозоре, і я бачу, що пластику стало менше. 4 ніжки наклеєні. Великий такий glide, це тефлонові ніжки навколо сенсору. От. Збоку логотип Lamzu, з нижньої частини тут індикатор. Так, і відповідно мишка включається отак. Загорівся індикатор, і відповідно ти її під'єднуєш. Якщо взяти по комплектації, то донгл окремо йде. Відповідно, в мишку він не вставляється, просто в коробці окремо лежить. Теж з написом thorn USB-A. Так, ну що тут цікавого? Мені подобається комбінація білого з чорного, те, що кнопки чорні і коліщата таке чорне. І плюс низ теж от з чорного кольору, воно якось так грає. Білий з чорним. Та мишка, наприклад, повністю суто класична, скажімо так, виглядає. Ця вже така розбавлена, так, по кольорах. Давай дивимося далі. Тест обов'язково мишки буде трошки пізніше. Що в комплекті ще тут є? Так, це в нас інструкція, гріпси чорного кольору, глайди білого кольору додаткові, тефлонові. І ось така наклейка на низ, яку можна наклеїти. Цікаво теж буде поклеїти, подивитися, як буде з наклейкою виглядати. Ось, ну, про гріпси я розказував, хорошої якості, мені вони дуже подобаються. І якщо взяти по, скажімо так, міцності мишки в руці, з гріпсами цікавіше, більш так впевненіше тримається мишка. Так, я бачу, що є ось такий перехідник, скляний повністю. Я вже такий бачив, дуже прикольно він виглядає. USB-A на USB-C. От, реально дуже, дуже класно. От, до дрібничок враховуються. Кабель тканинний білого кольору, відповідно, для зарядки миші або для дротового підключення. Кабель теж USB-A, відповідно USB-C. Такий достатньо еластичний, але при тому я бачу кабель в цій версії мишки вже такий більш грубший, ну і довжина тут стандартна, є фільтр, бачу, так? І чехольчик для мишки, звичайно, якщо ти будеш її з собою носити, наприклад, я свою мишку часто беру з собою, якщо беру комп'ютер кудись працювати. Це реально дуже класно. Ну, це по комплектації все. Коробочку закриваємо. Таку коробку навіть не хочеться викидати. По збірці мишки, що можу сказати? Збоку пластик, ну, ледь-ледь. Ну, навіть, ну, це треба сильно давити. Так, відповідно, давити не будеш, як би ти міцно не тримав. Пластик, ну, трошки от збоку поскрипує, такий момент є. Зверху ні. Тут збоку ні. От тільки от в цьому місці. Може, це так мені попалося, але, ну, от, знову ж таки, палець, якщо будеш тут тримати, то, ну, тільки ось в цій частині. От, по кнопках.
Не торохтять кнопочки, це дуже добре. Так, ну і давайте, відповідно, тест звуку. Приємний клік, мені дуже подобається. Якщо натиснути до корпусу, не доторкається. Так, люфт мінімальний, можна сказати, його тут немає. Стосовно, ну, по натиску дуже класно і по звуку. На середньому рівні мишка не є тиха, але не є голосна. В принципі, комфортна. І клік, ну, мені подобається реально. Коліщата прорезинено, біла вставка, ну, саме біле з чорною вставкою. Є чіткі відсічки. Працює воно тихо, ну і комфортно. По натиску, відповідно, теж мені подобається. Бічні кнопки. Теж бічні кнопки приємні і тихо клікають. Подобається мені мишка. В руці вона лежить дуже круто. Вона повторює форму руки. Трошки тут невеличкий вигин, скажімо так, є. По висоті мишка вище, ніж ATLANTIS, відповідно. І для мене ця мишка зручніша. Так, дуже зручно тримати її в руці. По вазі теж відчувається різниця, що ця мишка легша. Відповідно, ATLANTIS 4K теж дуже легенька мишка, але в цілому тут різниця відчувається. Однозначно, дуже крута мишка, мені подобається, буду тестити, відповідно, і в майбутньому розповім, як вона себе показує з часом. Тому, якщо цікаво, підписуйся на канал, став лайк і не забувай приймати участь у конкурсі. Залишай необмежену кількість коментарів і отримай можливість виграти мишку lamzu atlantis 4K.